Считаете, почему, вот я сам удивляюсь, почему сегодня ведущие самые большие украинские каналы не транслировали пресс-конференцию Надежды Савченко?
Власне, саме через те, що я майже не сумнівалася, не сумніваюся, що в нас в Україні знову появляється так звана медіацензура. І ви звернули увагу, як обходили різні гострі кути е, е, телевізійні канали, на яких має вплив влада і Міністерство інформації, новостворене вчора. І сьогодні, ну здавалося би, це ж дійсно топова новина. Аншлаг, купа людей та зрештою все українське суспільство, і не тільки українське суспільство, бажало би почути, що скаже Надія Савченко. Але я ще раз і ще раз хочу наголосити. Є дуже велика небезпека в тому, що діючі політики, особливо політики від влади, вони, а, хочуть собі привласнити нібито перемогу над поверненням Надії Савченко, хоча від них мінімум що залежало, і, б, вони просто-напросто хочуть використати Надію в своїй подальшій ницій, грубій і безжальній політичній боротьбі, яка зараз, на превеликий жаль, далі триває в Україні. Сама ж Надія, я її чисто по-людськи, я Надію не то що розумію, я їй співчуваю. От в нас в «Свободі» більше тисячі людей перейшли через фронт. І я знаю, коли вони зараз повертаються в цивільне життя, багатьом потрібна і психологічна допомога. Вони перейшли війну, їх треба багатьох адаптувати до, власне, оцього цивільного життя. І от, власне, от в тій ситуації, яка відбулася, мені здається, що якраз влада себе поводить абсолютно, ну, скажімо, недостойно. І мені здається, що сам процес того, що Надія Савченко повернулася, це дійсно повернута величезна надія для українського суспільства. Але теж ми розуміємо, що вона одна в парламенті нічого не вирішить. Але сам факт її появи в українській Верховній Раді, як на мене, він дуже кардинально може змінити систему влади в Україні. Бо система влади в Україні далі олігархічна, далі корупційна, немає люстрації. І ось появляється Надія Савченко, символ боротьби з Московською імперією, і це може дати дуже серйозний поштовх як для перемоги у війні. До речі, дуже важливо, що Надія Савченко це повторила, коли вона ступила на українську землю, що миру ми можемо досягнути тільки через перемогу, а не через якісь там домовленості. І другий момент. В мене є велика надія, що поява Надії Савченко в парламенті може сколихати український парламент. І вона, до речі, вчора якраз охарактеризувала, яким би вона бачила, мав би бути е, найвищий законодавчий орган української держави. І це теж може призвести до ротації влади, якої боятися не потрібно.